Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Мова сьогодні піде про ваш басейн і як правильно за ним доглядати, якщо ви хочете, щоб вода в вашому басейні була не зелена, а прозора і нормальної якості. Якраз для цього, щоб басейн ваш виглядав ідеально, вам потрібна оця хімія. Але чи потрібна така величезна кількість хімії для того, щоб доглядати за вашим басейном? І сьогодні ми дізнаємося про це в Антона, в нашого гостя, який є представником компанії «Вікно в водяний всесвіт». Привіт, Антон!
Доброго дня!
Ти сьогодні нам розкажеш, як правильно використовувати хімію і чи потрібна така величезна кількість цієї самої хімії для догляду по басейну, за басейном. Скажи, давай почнемо з того, які перші кроки взагалі потрібно зробити для того, щоб правильно доглядати за басейном. От з самого початку ми заливаємо басейн, і що ми далі робимо?
Ну, звичайно, перш за все, басейн потрібно вичистити, вимити після зими від бруду. Е, першим кроком після залиття води потрібно виміряти рівень pH. Він має бути на рівні сім і нуль, сім і чотири. Для цього ми маємо тестери, які вирівню-, вимірюють показники pH, вільного хлору, лужності та інших показників. Для цього ви берете лакмусовий, лакмусову смужку, горизонтально її оп-, окунаєте в воду на п'ять секунд на глибину двадцять сантиметрів. Після цього ви її дістаєте з води, через десять секунд порівнюєте показники на тестовій смужці зі шкалою на баночці.
Так, і давай, покажи нам, будь ласка, що нам потрібно робити.
Відкриваємо тестер.
Угу.
Маємо ось таку лакмусову смужку.
Демонструємо, друзі, що, що робимо.
Окунаємо у воду, тримаємо десять секунд в горизонтальному положенні.
Угу.
Дістаємо і чекаємо. Як ми бачимо вже, як ми бачимо, як ми бачимо, що змінився колір. І порівнюємо, що ми бачимо, що наш рівень pH знаходиться у нормі.
Угу.
У нормі. Також вільний хлор теж знаходиться у нормі. Після того, як ми зробили замір води, переходимо до вирівнювання pH.
Це, це якщо у нашому басейні pH не в нормі, але в даному випадку у нас все в нормі, правильно?
Ну, в нашому басейні, в даному випадку, да, все в нормі. Але зараз розглянемо ситуацію, коли pH не в нормі.
Не в нормі, так. Давай. Що, що далі будемо робити?
Нагадую, що рівень pH може коливатися протягом там часу. Це може бути від погодних умов, випадіння е, дощів, е, у вигляді потрапляння органічних е, речовин у воду басейну, а також від е, кількості тих, хто купається у воді.
Тобто ми маємо через певну кількість часу цей pH все одно перевіряти, правильно?
Да, зазвичай бажано два-три рази на тиждень рівень pH вимірювати для того, щоб коректно працювала хімія. pH, якщо він не в нормі, він подражнює шкіру, очі, що не є дуже комфортним для плавців у басейні.
Тому оці тестери ма- повинні мати люди з басейном, так, і велику кількість. Ну, певно, то.
Обов'язково, да, вони мають бути, тому що це індикатор, який вам вказує на те, що вам, в, які, в якому стані ваша вода знаходиться.
Угу. Так, добре, ми виміряли рівень pH, і він у нас виявився зависокий. Що ми далі робимо?
В залежності від того, який рівень pH у вас був після вимірів, ми для того, щоб знизити на нуль цілих дві десятих одиниці рівень pH, потрібно всього п'ятнадцять грам pH мінус у гранулах.
В принципі, тут все вказано, от є яка, якби така інструкція, да, на упаковці, і можна зрозуміти, що, що потрібно робити.
Так, звичайно, все досить легко прораховується, в залежності від параметрів вимірів, в залежності від об'єму басейну, все перемножується і сипеться пропорційна кількість препарату.
Угу. Так, я бачу, от для зниження pH на нуль цілих дві десятих одиниці необхідно п'ятнадцять грам на один метр кубічний. Це стосується лише порошка чи і для рідкого те ж саме?
В рідкому для пониження на дві одиниці потрібно сто мілілітрів рідини на десять кубів, тобто на куб іде десять мілілітрів.
Угу.
Рідкий pH чим гарний, якщо його застосовувати в автоматичних станціях дозації.
Ну, це якщо, грубо кажучи, стаціонарний великий басейн, мабуть, там, де це все є, оця штука.
Так, так, там, де є станція дозації, вона сама вимірює, да, необхідність.
Угу. Якщо басейн маленький, то я зрозумів.
Так.
Так, далі. Ем, є, бачу, що pH, pH плюс. Ми говорили за мінус, а це плюс. Тобто, якщо у нас за низький рівень pH, та, тоді ми використовуємо цю хімію.
Так, так, якщо у нас pH занизький, ми підвищуємо його пропорційність. Так само, якщо підняти на дві одиниці рівень pH, потрібно двадцять грам на один кубометр води.
Але ми так говорили з Антоном поза камерою, то він говорить, що pH частіше піднімається, ніж опускається. Тобто нам потрібно фізично його опустити, бо він сам піднімається, і тому частіше потрібно буде використовувати pH мінус. І я бачу, що тут і дозування у вас, ну не те, що дозування, а об'єми, та, є от а, скільки тут?
нуль чотири.
нуль чотири кілограм і є навіть п'ятикілограмові ємності. Так, ну добре, ми з pH розібралися. Який наш наступний крок? Що ми робимо далі?
Е, Після вирівнювання рівня pH наступним кроком є е, дезінфекція води. Е, Тобто ми робимо шокове хлорування е, засобами, хлоровмісними засобами. У нас це хлор в гранулах, е, міні-хлор в таблетках двадцятиграмових і гіпохлорит кальцію е, в порошку. Е, Ми проводимо дезінфекцію води для того, щоб знищити всі наявні бактерії у воді. Е, Хлор е, вбиває дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх наявних бактерій у воді. Е, Зараз він є найефективнішим і найдешевшим е, дезінфектантом, який ми можемо використовувати.
Це я зрозумів. У вас тут багато різних назв. Хлор в гранулах, міні-хлор, гіпохлорит. Там. Чи потрібно все це мати в своєму арсеналі, щоб підтримувати басейн? Чи можна щось мати, ну, окремо, там, одну із цих?
Ні, з, з цього асортименту ви можете використовувати будь-, будь-який засіб.
Що, щось одне.
Вони всі йдуть на основі хлору, різняться тільки тим, що це йде хлор в порошку, це йде в двадцятиграмових таблетках, е, це йде гіпохлорит кальцію також порошок. Е, Єдине, що гіпохлорит кальцію, він не, не містить у св-, у своєму складі цианурову кислоту, що не призводить до гіперстабілізації хлору у воді.
Я зрозумів. Так, друзі, закріплюємо. Навіть якщо ви заливаєте от новий чистий басейн водою чистою, так, в воді знаходяться різні все одно мікроорганізми, бактерії і так далі. Для того, щоб їх убити, ми робимо другий крок – дезінфекцію, хлорування. Все, після цього другого кроку, що ми далі робимо?
Е, Після того, як ми провели шокову дезінфекцію, е, ми е, маємо захищати нашу воду від того, що хлор буде випаровуватись. Е, Для цього ми маємо препарати в таблетках на основі хлору тривалої дії. Е, Маємо звичайний хлор, він називається там максихлор, е, таблетки, двохсотграмові таблетки, які вкладаються у плаваючий дозатор або в скімер, е, для того, щоб е, підтримувався правильний постійний рівень хлору у воді. Також є таблетки супер, вони багатокомпонентні, вони мають в своєму складі альгіциди, флокулянти, які також підтримують е, рівень води, забезпечують, знищують е, водорослі, захищають від цвітіння та е, допомагають фільтрувати дрібні е, частинки е, у воді.
Тобто виходить, для того, щоб вода була довший час чистою, прозорою, краще брати оці супертаблетки дев'ять в одному, так, чим просто а, максихлор.
Е, Так, це більш універсальний засіб е, для захисту води, ніж е, максихлор.
Так, зрозумів. Це ми вкинули, хлор собі працює потихеньку, так, дозується, басейн у нас підтримується в нормі. Але я бачу, що у вас є ще там от інші коробочки різні, відерця, і там написано, що крок чотири. Що далі ми робимо?
Крок чотири. Це е, прозорість води, тобто е, є е, флокулянти, е, які зв'язують дрібні частинки е, у воді, які не може відфільтрувати фільтр піщаний або картриджний. Для цього використовуються флокулянти, вони є також у нас в гранулах різного дозування, є рідкі, є в картриджах. Застосовуються вони так само, розводяться у воді, заливаються по периметру басейну, вони зв'язують дрібні частини, осаджують їх на дно, після чого вони там прибираються пилососом.
Це ми можемо бачити візуально. Так? Коли ми бачимо, що басейн у нас трошки забруднився, тоді ми використовуємо ці флокери. Чи, чи це теж якийсь тестер потрібно для цього мати?
Е, ні, тестер додатково для цього не потрібно. Е, після того, як у вас відпрацював фільтр, відфільтрував е, великі частини е, бруду, е, може бути помітно, що є такі е, мікрочастинки, які е, фільтр басейну не взяв. От саме для цього, щоб, е, дода-, щоб вода стала кришталево чистою, е, використовується флокер.
Зрозумів. Так, є. Флокер, це ми поговорили, а оцей освітлювач, те ж саме воно робиться?
А це, це той самий флокулянт, але у рідкому стані.
До, ну, дозування там вказано на упаковці, тобто про це.
На кожній, на кожній баночці вказано, да, дозування відповідно до об'єму басейну. Флокер, він не дуже затратний. Використовується всього один грам порошку йде на один куб води в басейні.
Тобто це е, оці флокери, так, про що ми тільки що говорили, це ота от така, е, скажімо так, <clears throat> фантастична штука, яка, я бачу відео із зеленого басейна, е, робить його, ну, більш-менш прозорим, і вся, весь цей бруд осідає на дні, правильно? Це воно чи ні?
Е, насправді, ні, ні, це не вона.
Чи це, це не воно?
Це, це не вона, це типа аля оця штука, но це аль- альгіцид, да, ну,
А, це.
То давай тоді про це ще поговоримо.
Е, насправді е, немає такого засобу одного, який зелену воду відразу зробить прозорою і чистою.
Ага.
Це комплекс, е, комплекс заходів. Альгіцид, альгіцид він використовується від цвітіння водорослей. Тобто, коли вода нагрівається більше там, двадцяти шести градусів, двадцяти семи, це є придатливою середою для розмноження водорослей. Саме для цього можна використовувати альгекс.
Навіть якщо у нас от хлор довгої дії є в басейні, все одно можуть водорості заводитись, так?
Це вже, скажімо так, це екстрена міра. Коли ви, наприклад, десь поїхали на якийсь, не знаю, там, тиждень і забули про ваш басейн, а завтра вам треба чи сьогодні ввечері їм користуватися, там, наприклад, прийдуть друзі на, до вас на пікнік скупнутися в басейні, то це така, скажімо, екстрена міра, яку потрібно використовувати.
Ага, щоб... щоб...
Також після дощів потрапляє органіка в басейн додаткова, і що може теж призвести до цвітіння води.
Я зрозумів. Так, а це просто різниця в дозуванні. Ну, в об'ємі, тобто, виходить, там.
Різ... Так, різниця в об'ємі.
Угу. Ну, і давай так, зараз ти мене поправиш, якщо що. Давайте підведемо підсумки, друзі. Якщо у вас є басейн, ну, якщо ми говоримо не про маленький басейн, який можна з нього воду вилити і потім залити там пару відер, так? Якщо у вас басейн там на куб п'ять-двадцять кубів е, і так далі, коли у вас велика кількість води, і за цією водою потрібно доглядати, перше, що ми робимо, це вимірюємо мінімум два рази на тиждень рівень pH, правильно? Для, для цього є спеціальні тестери.
Так.
Ми виміряли рівень pH, і він, як правило, зростає. Після дощу там якісь, якась органіка потрапила, після купання рівень pH піднімається, і ми його маємо понизити.
Після купання, після користування.
Понижаємо ми цей рівень pH за допомогою оцих от е, препаратів pH мінус. Вони можуть бути в різних об'ємах, е, в різному дозуванні і так далі. Там на упаковці все написано. Кого цікавить, пишіть коменти, розпишемо. Значить, другий крок – це у нас дезінфекція. Тобто ми будемо убивати дуже швидкої дії всі мікроорганізми, які знаходяться у нас в басейні. Навіть якщо це чиста вода, ви її щойно залили, там все одно знаходяться якісь мікроорганізми. Для того, щоб їх швидко вбити, ми використовуємо міні-хлор, гіпохлор, гіпохлорит кальцію, от, або хлор в гранулах. Якщо я правильно зрозумів, в принципі, ми можемо використовувати і цей хлор, о, оцей хлор, третій крок, але він буде діяти дуже довго, так?
Е, ні, е, саме другий крок – це шокова хлорка, це е, швидкорозчинний хлор. Це е, саме другий крок, тобто гіпохлорид.
Угу. Якщо ми його пропустимо і використаємо третій, то цей хлор не справиться із тим, що знаходиться всередині басейну.
Е, е, так.
Обов'язково, значить, тоді потрібно Ну, обдурити не вийде ніяк, зекономити також. Тому потрібно обов'язково використовувати шоковий хлор, це швидкої дії, а потім вже після того, як ми повбивали там всі мікроорганізми, ми використовуємо третій, третій крок, це довготривалий такий хлор.
Да, то, тобто, да, після шокового хлорування ви кладете таблеточки в дозатор, він собі плаває в басейні і підтримує рівень, правильний рівень хлору у воді басейну.
Хлор довготривалої дії, якщо правильно.
Тобто, щоб вам постійно не робити хлорування шокове, під час якого заборонено купатися, ви використовуєте ці таблеточки. Захочете купатися, дозатор з таблеткою вийняли з води, купаєтесь, покористувалися, опустили назад у воду басейну.
Е, до речі, до речі, до речі, забувся такий момент у тебе спитати. P H ми залили, скільки часу не можна там купатися? Чи можна відразу вже купатися?
Е, ні, три-чотири години мінімум, там шість годин десь там максимум. Це відпрацює, після, після того ви знову зробили контрольний замір pH, все, якщо pH норм, ви да, переходите до дезінфекції.
Все, все норм, можна. Все, так, тоді після другого кроку, скільки ми не можемо купатися?
Е, дванадцять годин, бажано дванадцять годин, щоб хлор пропрацював. І після того можна вже, в принципі, приступати до користування басейном.
Угу. Все. Ну і третє, це він знаходиться у нас постійно. Якщо це великі басейни, там є оцей дозатор, як ти там сказав,
Стан, е, станції дозації або в скімер, да, опускається таблетка, да.
скімер, то, ну, відповідно, да, воно там знаходиться постійно. Ну і е, четвертий крок, це ми вже візуально, коли бачимо, що басейн забруднений якимись домішками, з якими не справляється фільтр самого насосу, який встановлений в басейні, тоді ми використовуємо цей четвертий крок, освітлювач, правильно?
Так.
Ну і в принципі, якщо ви доглядаєте нормально за басейном, використовуєте всю оцю хімію, то до цього кроку Альгекса ми можемо і не дійти, в принципі, чи
Е, його бажано мати, тому що це все...
бажано мати. Ну, всяке може бути. Якщо для того, щоб не зацвів у вас басейн, раптом ви там за ним деякий час не, не почали доглядати, швидкої дії, отака штукенція, Альгекс, який, я так розумію, зв'язує це все, так? А, ні, зв'язує це оце, я вже заплутався, освітлювач, так.
Е, флокер, да, це флокер.
А, а цей просто вбиває з водорості.
Бореться з водорослями.
Друзі, крім хімії для басейну, вам будуть потрібні ще різні аксесуари, як, наприклад, ось цей садок, сачок для того, щоб збирати весь оцей бруд, який знаходиться на поверхні басейну, а також різні щітки, насоси і так далі, тому подібне. Все це ви можете знайти в нашому магазині STORGOM крапка ю а. Посилання на ці всі речі будуть, як завжди, в описі до цього відео. Слухай, Антон, я думаю, що в будь-якому випадку буде таке питання, глядачі напишуть комент. Ну, тому що басейни великі не в кожного є, та? А от каркасні маленькі басейни, там на куб, можливо, менше, ну, в більшості людей існують. Що для цього потрібно, щоб от не купувати багато там п'яти-десятикілограмових відер і так далі, різної хімії? Чи є якийсь набір такий у вас для маленьких басейнів?
Так, зв... так, звичайно, ми е, маємо е, такий набір старт е, дитячий для басейнів. Чому дитячий? Він сертифікований для використання в дитячих басейнах.
Е, Що він собою представляє? Е, Це набір е, всієї необхідної е, хімії для використання там в маленькому басейні, там до десяти кубів, в принципі, його має вистачити вам на сезон. Тобто е, в своєму наборі ми маємо pH мінус для коригування рівня pH. Ми маємо міні-хлор нуль цілих чотири десятих кілограма для шокової дезінфекції. Ми маємо таблеточки супер для підтримування рівня хлора у воді. Також ми маємо е, тестери, завдяки яким ми можемо виміряти рівень е, pH. Ми маємо дозатор поплавок, в який ми вкладаємо таблеточки супер для того, щоб вони підтримували рівень хлору у воді. Також ми маємо термометр і також є флокер для зв'язування дрібних части-, е, частинок у воді басейну, щоб ваша водичка була, е, прозорою.
Угу. Тобто можна сміливо казати, що якщо ви купуєте якийсь собі маленький басейн каркасний, то отака штукенція, цей набір – це якраз те, що для вас потрібно.
Так, дуже універсальна штука. Е, є, е, також інструкція, є опис, е, все, як що застосовувати, як все виробляти. Дуже така універсальна, класна штука для води в басейні.
І ще таке питання особисто від мене. Я, я розумію, що може буде некоректно, але на сезон мені вистачить отакого набору?
Е, По суті, має вистачити, але, але є пев-, певні, але так, все залежить там.
Ну, все залежить та від певних нюансів. Та. Чи буде там дощ попадати в цю воду басейну, там, скільки людей буде купатись. Але, в принципі, плюс-мінус, отакого от набору стартового на сезон вистачає.
В принципі, да. Якщо щось закінчилося, все є в різних дозуваннях, можна докупити, щоб використовувати надалі повноцінно.
Можна докупити. Ну, чітко. Все. Дякую. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую, друзі, за те, що додивились дане відео до кінця. Маю надію, що ви все зрозуміли. Ми з Антоном вам все правильно пояснили. Відео вийшло інформативне. А, якщо щось було незрозумілим все-таки, то можете написати в коментарях, обов'язково дамо вам відповідь. А, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!